В ефірі «На часі». Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Внаслідок атаки по області п'ятеро людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення. Надвечір 1 травня росіяни вдарили трьома кабами по селу Копані, внаслідок чого загинув літній чоловік. Ще трьом жителям медики надали допомогу. Крили авіабомбами і село Тернувате, вдарили по проїжджій частині поруч із продуктовим магазином, де перебували три жінки, які загинули. Також у Залізничному загинула людина, що потрапила під артобстріл.
Внаслідок ударів зруйновано будівлю магазину та поруч розташовані будинки. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіла загиблих. Сапери ДСНС знищили три саморобні вибухові пристрої, які виявили у населених пунктах області. Впродовж доби окупанти завдали 593 удари по 16 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 12 авіаційних обстрілів по Тернуватому, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Копані. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Кам'янське, Новодарівку, Малу Токмачку та Лугівське. Надійшло 56 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вуста не говорять, язик онімів – перші ознаки інсульту. Проте мало хто знає про додаткові симптоми, що можуть свідчити про небезпечне порушення мозкового кровообігу. Серед них раптове запаморочення, погіршення зору, сильний головний біль та навіть втрата свідомості. У відділенні неврології міської клінічної лікарні екстреної та швидкої допомоги вже понад півстоліття рятують пацієнтів із захворюваннями судин. Заклад розрахований на 60 ліжок і майже всі вони заповнені пацієнтами, переважно з хронічними інсультами на етапі ранньої реабілітації. Медики додають, важливо звернутися у перші 4 години з моменту появи симптомів, аби провести тромболітичну терапію. Це сучасний метод лікування ішемічного інсульту, коли після комп'ютерної томографії пацієнту розчиняють тромб для відновлення кровообігу.
Він був привезений до нас вчора зі скаргами на запаморочення, хиткість при ході, головокружіння. Також була вогнищева неврологічна симптоматика, проведена комп'ютерна томографія. І також ми вчасно провели тромболітичну терапію. Стан також з покращенням.
Трохи легше стало. Ну, ще так трохи слабкість є. Ну, при ходьбі, ну, при пошатывании. Ну, большое спасибо шестой городской.
У разі ж екстреної операції пацієнтів переводять до хірургічної служби у п'яту міську лікарню. Відділення неврології номер 2, що базується на Сталеварів 34, приймає пацієнтів, котрі не потребують оперативного втручання. Тут надають послуги з реабілітації хворих з неврологічними діагнозами.
У нас в відділенні є два реабілітолога, які займаються з усіма хворими. У нас є важкі хворі, які знаходяться ну, в такому дуже важкому стані, але вони теж отримують реабілітаційну допомогу. В відділенні працює два ординатори. Відділення працює 7 на 24. В нас є черговий лікар, який приймає і вдень, і вночі швидку допомогу.
В Запорізькій області триває призначення субсидії на неопалювальний період. Тим, хто вже отримував цю допомогу, звертатись повторно до пенсійного фонду не треба. Субсидію призначать автоматично, але є винятки. Подати заяву необхідно, якщо ви отримуєте субсидію за місцем фактичного проживання як ВПО, а також у випадках, коли у приміщенні проживає менше людей, ніж зареєстровано, або ви орендуєте житло.
Заява подається в двомісячні терміни, але для нашої області є виключення, оскільки ми знаходимося близько до фронту, вони можуть подати заяву до кінця неопалювального сезону. Це вони можуть зробити, звернувшись особисто до органів пенсійного фонду або надіслати таку заяву поштою. Також можна подати заяву через портал пенсійного фонду або мобільний додаток пенсійного фонду. Передбачена подача заяви через портал «Дія» уповноважених осіб органів місцевого самоврядування, в ЦНАПи.
У призначенні субсидії можуть і відмовити. Наприклад, якщо хтось із зареєстрованих в квартирі придбав рухоме чи нерухоме майно більш ніж за 100 тисяч гривень. Або ж має депозит на таку ж суму. Нині понад 7 тисячам субсидіантів припинили виплати, а відмовили у нарахуванні 600 домогосподарствам. Серед причин відмови і борги за комуналку.
Також основними причинами відмови є, коли загальна площадь квартири перевищує 130 квадратних метрів та 230, якщо це індивідуальний будинок. Також, якщо в наявності у членів сім'ї один транспортний засіб менше 5 років випуску, або наявно дві машини, які менше 15 років випуску, або вони здійснили перед місяцем призначення, за 12 місяців до призначення субсидії купівлю іноземної валюти на суму більше ніж 50 тисяч.
У центрі Хортицького району оновили герб України. Учасники громадської організації «Молодь без бар'єрів» освіжили петриківський розпис на пам'ятному знаку. Активісти розфарбували двометровий тризуб акриловими фарбами, аби малюнок протримався довше, закріпили спеціальним лаком. Нагадаємо, герб встановили торік до Дня міста завдяки підтримці відповідального бізнесу.
І ми радо долучилися до ініціативи минулої громадської організації, яка встановила герб, і вони його фарбували. Але, на жаль, з часом малюнок вицвів, і він потребував оновлення. Тому наша громадська організація спочатку погрунтувала власноруч, потім пофарбувала фарбою. Це робила я власноруч, і вже художниця нашої громадської організації, психологиня, зробила такий орнамент в українському стилі, який буде прикрашати Хортицький район.
Це петриківський розпис, це взагалі надбання нашої української культури і наша традиція, яку хочеться зберегти і продовжувати робити не один рік. І саме на гербу України було намальовано петриківський розпис з використанням основних елементів – це цибулька, калина як символ нашої України. Розпис самого герба зайняв повністю 2 дні, тобто це спочатку від розробки ескізу і до реалізації пройшло близько 2 тижнів, бо поки ти придумуєш елементи, поки ти їх знайдеш розташування, підбір кольорів.
Окрім цього, оновлюють і сам парк Героїв Національної гвардії. Комунальники полагодили понад півсотні лавок, що були пошкоджені вандалами, встановили нові сміттєві баки великого об'єму та пофарбували напівсфери, які прикрашають алеї парку.
Кількість відвідувачів парку після наведення тут ладу збільшилась. Є залученість також і комунальних підприємств, які на постійній основі кожного дня приводять парк до ладу. Це і Зеленбуд, і комунальне підприємство «Елуаш». Ми сподіваємося, що на найближчий час у нас в найкоротший термін закінчаться роботи по підготовці ремонту дитячого майданчика. І от такими темпами ми і будемо покращувати центральний парк Хортицького району.
Власноруч створити арт-об'єкт майбутні учні дитячої художньої школи долучились до викладання мозаїки у стилі самчиківського розпису. Це один із заходів у рамках Дня відкритих дверей. Також провели низку майстер-класів та мистецьких заходів, аби залучити дітей до занять мистецтвом. Подробиці в сюжеті Ірини Чернової.
Самчиківка – це такий на певний етап був вже забутий український декоративний вид мистецтва. От, там в якихось нульових роках ну, виявилося, що залишилося в живих тільки три майстри, і в сучасності Самчиківку дуже розвивають.
Вже набагато більше, це вже розвивається, набагато більше з'являється інформації, і книги, навчальні посібники. В Хмельницькій області є таке село Самчики, і там навчають дітей. А ті майстри, які залишилися, які зберігають цей вид розпису і не дають йому зникнути, бо це наша спадщина.
Самчиківський розпис як основа арт-об'єкта. Ескіз мозаїки на стіні біля дитячої художньої школи розробила учениця 5 класу Катерина Носаль.
Я цілий рік вивчала самчиківський розпис, тож у мене було вже багато наробок і готових якихось ідей. Взагалі, це берегиня. У неї замість голови квітки, на руках у неї квітки, бо у самчиківському розписі дуже багато рослинних орнаментів і квітів особливо.
Мозаїка – це досить кропітка технологія. Да? Тут треба певним чином викладати ці скляні камінці, десь їх підкусувати під певну форму.
Технологія хоч і кропітка, але навчитись викладати мозаїку можуть навіть діти, переконані педагоги. У день відкритих дверей майбутнім учням запропонували спробувати це зробити. Тож діти ще до початку занять мали шанс долучитись до реальної творчості. Серед них і 9-річна Мілана. Прийшла з мамою, аби записатись до художньої школи. Мріє навчитись малювати, а поки вирішила викласти кілька елементів мозаїки.
Ліплю мозаїку з камушків. Я спочатку беру клей, клею його та беру камінці і на цей клей наліпляю їх.
Для мозаїки використали плитку зі скла та спеціальний клей для зовнішніх робіт. Майстри впевнені, кілька десятиліть арт-об'єкт точно існуватиме. Кажуть, будь-які погодні умови мозаїка витримає. Головне, аби не попсували вандали. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.